Якби ви жили в стародавньому Ізраїлі, одним з найважливіших місць була б Скинія.
Скинія була священним шатром, який ізраїльтяни несли з собою під час подорожі до обіцяної землі.
І вона була священною, тому що в ній жила небесна присутність Бога Ізраїлю на землі. Скинія мала важливу конструкцію, щоб показати, наскільки вона була особливою. Це зовнішній двір, потім вхід до намету, і він веде до центру скинії у святе святих, до особистої тронної кімнати Бога. І охороняють його небесні гібридні істоти, яких називають херувимами. Зверніть увагу, що чим ближче ви підходите до центру, тим святішим стає простір.
Люди, які працюють у скинії, називаються священниками. Вони доглядають за священним місцем, приносять жертву від імені Ізраїлю та проголошують Боже благословення над народом.
Так, ці священники представляють Бога людям і людей Богові. Тому думайте про скинію та священників, які в ній працюють, як про ворота, які з'єднують небо та землю. І саме з цієї причини скинія зрештою була перенесена на гору, бо гори є місцем, де земля зустрічається з небом. Єдине, чого бракує в цій скинії, щось, що ви знайдете в кожному іншому стародавньому святилищі – це зображення ідолів, які фізично представляють Бога.
Так, вірно, Бог Ізраїлю чітко наказав їм не робити жодних зображень ідолів.
Через те, що в Біблії все людство – це образ Бога. Про це ми дізналися з перших сторінок Біблії, де Адам та Єва, їхні імена на івриті означають «людина» та «життя», названі образом Божим, а це означає, що вони представляють Бога в його святому просторі.
І цей святий простір – це сад на землі, який називається Едемом.
Так, і ця історія покликана показати, що Едем – це реальність, яку символізувала і на яку пізніше вказувала Скинія. Наприклад, уважно подивіться на опис Едему. Є великий регіон, який називається Едем, але потім в Едемі Бог насаджує сад. І тоді в центрі цього саду Бог садить дерево життя.
Конструкція Едема відповідає конструкції скинії,
Так, і в історії Едема є деталі, знайдені набагато пізніше в Біблії, які вказують, що Едем знаходився на високій горі.
тому що вони знаходяться в місці, де земля зустрічається з небом.
Точно. І Бог говорить цим людям працювати й доглядати за садом. Це ті самі слова, які використовуються пізніше в Біблії, щоб описати працю священників у Скинії.
Отже, Адам і Єва – це образ Божий, і вони подібні до священників, які працюють та поклоняються у своєрідному храмі неба на землі.
А вже ж, вони представляють творіння перед Богом, і як Божий образ вони представляють Бога всьому творінню. І все це вони роблять в цьому священному просторі, який насичений життям і присутністю Бога. І тому Бог наказує їм правити творінням від його імені. Вони як священники, які втілюють Божу небесну мудрість і правлять тут, на землі.
Ви могли б назвати їх царськими священниками.
Точно, все це в книзі «Буття», царські священники в Божій присутності, де є достаток і життя, називається Божим благословенням.
Але це триває не дуже довго.
Ні, людство обмануте бунтівним створінням. Вони не задоволені тим, що є образами Бога, тому вони намагаються стати Богом, правлячи творінням на своїх власних умовах.
Тож тоді Бог виганяє їх із саду.
І Бог ставить херувимів біля дверей Едему, щоб охороняти шлях назад.
Це трагічно. Людство відмовилося від ролі, для якої його створив Бог.
Але це не кінець. Інша частина біблійної історії розповідає про Божу місію виправити цю трагедію, щоб люди могли знову отримати доступ до неба на землі, де вони нарешті зможуть стати царськими священниками Бога. Все починається з обіцянки, яку Бог дає Адаму та Єві, що він підійме одного з їхніх нащадків, який буде правити та переможе цього обманника. Бог каже, що цей майбутній нащадок вдарить голову цього обманника, але й сам також буде уражений ним.
Тому цей священницький образ відновить Боже благословення, принісши своє власне життя як жертву. Але це поки що лише обіцянка.
Так, і ось далі в історії ми знаходимо наступне покоління за межами Едему. Два брати біля дверей саду приносять жертви Богу як священники.
Можливо, Бог прийме ці пожертви, і вони зможуть повернутися до Едему.
Але, на жаль, один брат, Каїн, гнівається, тому що Бог прихильно ставиться до жертвоприношення його брата Авеля, і тому Каїн вбиває свого брата. Тоді Каїн вигнаний ще далі від Едему та від Божого благословення. І з часом гнів Каїна занурює людство в повсюдне насильство.
Людям дійсно потрібен цей прийдешній царський священник, щоб врятувати їх.
Так, і це надія, яку покликана породити вся ця історія. Отже, в наступних декількох відео ми будемо досліджувати тему цього прийдешнього царського священника протягом всієї біблійної історії. Ми побачимо, як історії Авраама, Мойсея та Давида вказують на Ісуса, який є остаточним царським священником.
Ісус є тим, хто відновить благословення Едему.
Щоб усе людство могло стати царськими священниками, якими ми покликані бути, щоб разом правити світом від Божого імені.